Чи вартий цей велосипед 6900? Англієць, брендовий, алюмінієвий, рама занижена. Я гадаю, що вартий. Дивіться, яка комплектація. Вилочка амортизаційна, Сантур, генератор в колесі шиманівський, фара є, все працює, повнорозмірні крила, алюмінієві обода, міцні, швальба маратон, рейс резина, дорогуща резина, виніс. Можна і по висоті відрегулювати, і по нахилу, шиманівські моноблоки, сидіння збережене. Можна і теж по висоті підрегулювати, багажник міцний, ще й з такими кріпленнями, з резинкою, можна щось запхати, буде міцно. Ззаді є ще стоп. Касета вісімка, шиманівська втулка, діорівський перемикач, шатун алюмінієвий, Shimano. Все якісне, європейське. Дуже збережений велосипед. Ціна прекрасна, 26 колеса розмір. Є самовивіз, СМТ Куликів, Львівська область, також доставка новою поштою. Умови такі: 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два у вас на відділенні. Оглядаєте, збираєте, насолоджуєтеся катанням.